Всім привіт! Ось розпустилася у нас ще більше наша вейгела. Дивіться, дуже гарна. Такий яскравий рожевий колір. У мене два таких кущика, і кожного року вони квітнуть. Тобто непримхлива рослина. Я чомусь думала, що її там, ну, вона якась примхлива. Ні, ні в чому вона не вимерзає, я ніяк її не утепляю, нічого з нею не роблю <laughs> такого на зиму, ні в чим не вкриваю. Ну, так вона квітне, і слава Богу. Такі в неї квіточки мені подобаються. І колір насичений, рожевий і не вигорає. Ось така наша вейгела. Ось наш піон, рожевий піон. Виглядає гарно на зеленому газоні, такий контраст виходить. Ну, а запах, ну, запах піона неперевершений. Так. Ось так, ну, мені не віриться, що вже літо. Ми всі так його чекали, і ось настало літо, а мені не віриться, що вже розпускаються квіти. Це в мене буде розпускатися білий піон. Ось. Так, і ми йдемо до нашої вейгели, другий кущик вейгели. Ось так він виглядає. Ось, дивіться, там у мене з одного боку і з другого два однакових кущика. Для того, щоб все виглядало більш гармонічно, я люблю повторювати рослини в дизайні. Ось так. Така. От дивіться, вся усипана цими квіточками. Вона також, здається, різна ця вейгела. Я не пам'ятаю, я купувала в Епіцентрі. Перший раз я купувала на ринку, і в мене вона не прийнялася, пропала. А купила в Епіцентрі, ну, то прийнялася дуже добре. Ну, взагалі, все, що я там купую, все приймається і немає пересорту троянд.
Ну, ось такий кущик. Це ось на сьогодні в мене квітне вейгела. Ну, ми підстригли газон. Ой, таке гарно, гарно зараз таке повітря гарне, свіже. А ось, дивіться, розпустилася жовта троянда, але ця троянда, цей сорт мені не подобається, називається Yellow Avenue. Жовте авеню, щось таке. Ну, вона дуже відцвітає швидко, тримає квітку, там, один день і все. Ну, мені ця троянда не дуже подобається, так. Звичайно. А тут у мене будуть розпускатися троянди. Ось зараз на цій клумбі. Ще в мене нічого не розпустилося, але вже, сподіваюсь, скоро будуть квіточки. І продовжує квітнути наша герань. Ще вона більше розпустилася. Бачите, яка така симпатично виглядає. Взагалі вона квітне дуже довго. Вон там ще одна клумба така з нею. Мені подобається, що вона ще сама себе насаджує, бо я дивлюся, вже там герань, там <laughs> герань, яку я не саджала. Ну, такі симпатичні квіточки. Дивіться, наприклад, на цій клумбі ось це все сама себе ця герань насадила. Поміж хвойними рослинами, поміж барбарисом, ну, сама себе насадила, да? Така розумна рослинка. Все, всім бажаю гарного дня, спокійного, тихого, приємного дня. Ось. Чи подобаються вам піони? Ну, я думаю, що вони подобаються всім. Ось так от. На цьому чудовому фоні завершую своє відео. Дякую вам за увагу. До побачення!